Саме таке банальне примітивне питання, яке задають дуже багато представників з громадських організацій, в тому числі наші представники. От перерахуйте ваші посади за останні п'ять років. Де ви працювали? На яких посадах?
Ну, ну, я за останні п'ять років
Ну, це вже відповідав.
Так. При призначенні, значить, керівником міністра Захарченка, де ви працювали?
я не, ну, я вже розказував десять разів і ще вам скажу, ще вам скажу один раз, що
Це вже розказував.
Ну, ми цього не чули, прошу вибачення.
коли, коли прийшла, прийшли до влади команда Януковича, я написав рапорт і пішов в міліцію.
Тобто це є офіційно зафіксовано.
Це є офіційно зафіксовано, так, так.
Це на той час ви де були?
Я офіційно пішов.
Це після виборів президента чи після...
Все, все, тихо, тихо, не перебивай.
Так, так, так. Я офіційно пішов в міліцію.
Зрозуміло. А коли назад приступили до виконання своїх обов'язків, чи назад
А назад, а назад я був призначений в ем це Б Д Р, з ем це Б Д Р, так, сюди мене виконуючим обов'язки направили.
секретар? Зрозуміло. А чому саме місто Чернівці? Чому там десь на схід не призначають? Чому десь в центр?
Ну, я вже говорив, якщо буде призначено схід, я поїду на схід.
Чому?
В тому, ну, схід, захід, там, це на сьогоднішній день не, не має значення куди. Розумієте, я вже говорив, що ми всі люди в погонах і ми повинні виконувати команду. Я, ну, я на сьогоднішній день виконую. Буде команда туди, я їду туди.
Василь Петрович, а яка у вас сім'я?
Я тримаюся сином.
Скільки років?
двадцять років. Я на сьогоднішній день е, виконую всі вказівки вищестоящого керівництва. І я думаю, що це так і повинно бути.
Ну, дивіться, ми хочемо, щоб ви розуміли, чому от таке відношення і чому вас так зустрічають. В першу чергу, коли був задекларований основний принцип Майдану, повне, тотальне, фронтальне перезавантаження влади. Це раз. Далі, демократичні цінності, основні засади, що говорять? Що людина повинна пройти громадське обговорення, людина повинна прийти поспілкуватися. От якщо ви, наприклад, вам коли стало відомо, що вас направляють на Чернівці, чи вас будуть призначати, чи ви тимчасово будете виконувати?
Три, три дні назад. Е, я вам зараз дам відповідь.
Три дні назад.
От скажіть, будь ласка, ми з вами спілкувалися. От ви як? Тільки чесно скажіть, на, от на ту хвилину, ви рахуєте, як ви рахуєте? Чи я з вами, от ми з вами діалог з вами, я пройшов е, з вами обговорення чи ні? І ви давали запитання, а я вам не надав.
Чисто людський прийшли. Відповіді
Я більше нічого не хочу. Якщо ви хочете, ми, мож, ми, ми можемо з вами сісти,
Тут мова, звичайно.
це без емоцій, без нічого.
розмовляти, з вами ще з кимось. Я жодних проблем не маю. Жодних проблем немає.
Мова йде про те, що буковинці хочуть бачити на місці тих керівників, котрі були раніше, чи коли проходить оновлення, чи коли проходить нове призначення, тих осіб, що, вибачте, немає серед кого вибрати серед наших місцевих людей, розумієте?
Зміни.
Ну не може сусід прийти до нас до хати керувати.
Ну, я...
При всій повазі до вас, чесно, я вам скажу. Я проти цього призначення. Чому? Тому що я знаю дуже багатьох інших чиновників, молодих перспективних хлопців, котрим не дають можливість вирости. Професійно вирости, інтелектуально і по кар'єрній драбині працювати на благо Буковини. Чому нам вічно повинні призначати інших керівників?
Ну, то давайте, давайте, я, як ви так все знаєте, то давайте разом будемо давати їм можливість рости.
Абсолютно.
Давайте будемо їм давати, давайте будемо давати їм рости.
Ви, ви цю ноту протесту спілкуйтеся з міністерством.
Чесно, не може стати на, на посаду піти вище, поки не, не дасть Вертаємося знову до, до тих самих
Звичайно, передайте інформацію вищому керівництву, що
Ну, е,
хабарів.
ми проти цього призначення. Чому? Тому що так не може бути, розумієте? Є на місцях керівники, нехай роблять, не знаю, кадрові аналізи, нехай сідають за стіл переговорів, нехай аналізують, думають.
Знову повертаємося до люстрації.
Є молоді перспективні хлопці.
Знову до люстрації
нема.
Звичайно.
повертаємося.
Я з вами згідний, я з вами згідний на сто відсотків.
Нехай призначають.
Я з вами згідний на сто відсотків.
Ви самі з якої місцевості?
Володимир Петрович.
Зі Львова чи з Тернополя?
Владимир Петрович вас хотят спросить, Владимир Петрович.
Я родився в Тернополі, але я жив у Львівській області, родився тільки в
Володимир Петрович.
Ну, хотіли ж працювати, напевно, що серед місцевих своїх, правильно?
Тернополі.
Я так думаю. Ви знаєте громаду.
Ну, на сьогоднішній день я працюю в Києві. Ну, ну, з Львовом практично нічого не було.
Бачите.
Що?
Тут це нормальний підхід. Люди хочуть знати в обличчя своїх керівників, хочуть з ними
Короче,
Ну, е,
мати.
если коротко сказать, Владимир Петрович, нам надоели эти кулуарные игры за нашей спиной, когда за нами, за нашими спинами решает какое-то руководство, пусть даже киевское, пусть даже ваше министерское, пусть даже у нас.
Наші.
Да, когда абсолютно без общественности решаются эти вопросы.
ну, е, ви розумієте, яка ситуація? Е, я, я з вами згідний.
Хочемо, щоб була порядна людина, займала ту посаду, ви розумієте?
Я, я згідний з вами, я з вами згідний, і за це я вам говорю.
Гідна, порядна людина.
Якщо, якщо так станеться, що я буду виконувати обов'язки, і тиждень, десять днів ви прийдете до мене і скажете: пробач, ми були неправі. Або скажете: слухай, ми тобі говорили, ти обіцяв, що напишеш рапорт, будь здоровий. О, а третього не дано просто. Тоді ми вже можемо щось вирішувати. Якщо ви мене бачите в перший раз, і я вас бачу в перший раз, правильно ж? Ну, як можна судити про людину? Я, наприклад, не розумію.
Ну, по Зінченку я вам особисто відповідаю, що два з половиною місяця не мав бажання ні жодного разу зустрітися.
Ну, я не можу, я не можу судити там, начальника управління.
Це нормально, як ви рахуєте? І він розуміє, що я активний, і мені йдуть погрози віцю. І хлопчики на Д С Б там і ще направляють проти мене. Ну, ви знаєте, я сказав, навіть мої друзі знаходять.
Я другий раз в Чернівцях.
І мої друзі сказали, каже, ми на нього повлияти не можемо, бо він по натурі революціонер. Розумієте?
Ще скажіть, будь ласка, чи ви чекали такої реакції від людей, от саме такої?
Тому змін ми хочемо.
І ваша версія, чому вони проти?
Ну, коли, коли я вийшов, коли я вийшов з машини і побачив, я зразу зрозумів, що,
Чому настільки?
Були шоковані чи ні?
ну, ну, звичайно, що був шокований.
Ні, а коли їхали сюди, от ви могли передбачити, що вас таке чекає?
Кожна нормальна людина.
Чи це для вас було щось?
Ну, в, де, в деякій мірі я міг передбачити, тому що на сьогоднішній день це є взагалі нормальне явище. Я проти цього абсолютно нічого не маю. Я згідний з вами на сто відсотків. На сто відсотків я з вами згідний.
Ну, а як ви можете пояснити, чому люди настільки проти вас?
Ну, можливо, нинішніми ситуаціями, які в країні, тому що люди вже настільки накручені і збентежені, всіх би хотіли десь спокою і біля себе, в тому числі і в своєму місті спокою, щоб е, можна було спокійно десь прогуляти, я заговорю за свою ділянку роботи. По тротуарах, по пішохідних зонах, а машини літають. Ну, що я вам буду говорити, ви самі все знаєте, що робиться, яка ситуація на сьогоднішній день.
Не только в Тернополе, не только во Львове,
Не, не, ті, не тільки в Україні.
Тому ми, тому ми спиталися, чи ви готові е, ламати ці, цю
а по всей Украине, да? Не исключение Черновцы, так?
Я готовий, готовий, і я буду її ламати.
систему, це система.
І я буду ламати її разом з вами і з тим молодим чоловіком, який пішов, десь я його бачив, я не можу згадати.
Тут теж енергійний, так що.
А, вы имеете с правого сектора?
Так, я згадаю, де я його бачив, я... так, так. Десь я його бачив.
Крикливец, Владимир Крикливец, напоминаю вам.